І так, вітаю на, на моєму каналі. Ще одне невеличке відео. Форма. Форма для заготовки, кріплення, кріплення дискового тормозу для стандартного колеса Ява шістсот тридцять вісім. Я трошки переробив в попередньому відео, якщо можна подивитися, побачите, втулка була зроблена з трубки. І в трубку я запресував е, теж втулку, зроблену з дюралюмінію. І вийшло в мене так, що всередині дюралюміній сталь, далі заливалася дюралюмінієм. Коефіцієнт розширення получався алюміній-алюміній, і воно розпирало цю стальну трубку в заготовці. В результаті чого при-, прийшлося її просто вирізати на токарному станку. Ну, що незручно. Так що я простіше зробив. Виточив отаку, зараз, секунду. А, вона вже запресувалася. Виточив, коротше, таку втулку під конус. Під конус. От. І ну, тут це зробив на токарному станку. Вона виходить на всю висоту даної заготовки, е, ну, верніше, цієї каструльки. Так що заготовку можна буде під, вилити повністю під, під верх. От така получилася у мене форма. Ззаді з цього боку я використав, також наточив таку втулку, шайбу, верніше, і на ем шість на різьбу, щоб воно трималося надійніше і не вивалилося. Кручується на ключ. Пробуємо. Так. Так, закручується. Пальцем притримаю. От. От така у мене вийшла заготовка. Тяжка, правда? Але я думаю, що буде набагато краще, ніж попередній вигляд. Ну, ніж попередня заготовка. Простіше буде вибити звідти відливку алюмінію. Все, дякую за увагу. Дивіться мене на моєму каналі.